Guys, а що якщо я вам скажу, що цей кубок в F C двадцять шість вже є провальним, хоча F C двадцять шість ще не вийшла, <laughs> і ми навіть її не щупали. Всім привіт, ви на каналі ZHEMYCH, ви бачите мій составчик, до речі, сьогодні я випав. У мене була остання іконка, яку я не зібрав, і сьогодні зібрав, і бам, хто мені випав? Зубочистка. Вона викинула з гри. Спасибо, найс. <laughs> Записав відео. Так, парні, хто не поняв, про що я говорю, який буде кубок, кубок буде такий самий, який є у нас зараз. Тобто ми можемо кого виловити правильно? Матеуса і Орселіні забрати за даний кубок. Тобто це буквально тест в F C двадцять п'ять. Чому кубок провальний? Це, мабуть, провальний це такий клікбейт, як по факту. Ви всі знаєте, який подбор є в F C двадцять п'ять. Тобто нам дається, що нам треба зробити? Кожен день у нас є по чотири матчі, і так на протязі тижня, правильно? Тобто, по факту, крім дівів, вас контора буде заставляти. Тобто ви закрили по-бистрому діви, контора каже: Don't push the horses, йопте, не спіши, чоловіче. Кубок грай, кожен день по чотири матчі. Звісно, на початку гри це було прикольно, бо тому що ви самі розумієте, пакци. Це перше. Любий пак це вау, бо тому що душу впаде в основу, як то кажуть. І буде цікаво грати, бо тому що це нова гра. А далі це вже буде, звісно, заїждженим і нецікавим, але сам факт. Кубок, кубок, як не крути, прикольніше гра, чим просто відіграти три матчі заради зданки. Правильно? Правильно. Тут чотири матчі. Те саме нас очікує F C двадцять чотири. І що ми бачимо? Перший день я зіграв, виграв три матчі, другий день я виграв два матчі, третій день виграв два матчі. Чому я говорю, що цей кубок є лажею? Але лажа є в F C двадцять п'ять. Про F C двадцять шість ми нічого не знаємо, як там грається, але сам факт. Якщо вони нічого не поміняють, то в принципі нас очікує все те ж саме. А тобто підбір суперників. В перший же день я зробив три перемоги, як ви бачите. І що було? Було все хорошо. Першого щелкнув, другого щелкнув, да? Непогано, третій. А третій все, я вже нічого не можу зробити. У мене команда не бігає. Ну, ви самі знаєте, цей шикарний подборчик, шикарний коннектик, як буває, як в Кінтлігі. Наче граєш, все хорошо, хорошо, там бам. Тобі з локотка в челюсть пробизала конторочка, каже, ти шо? <laughs> Ти куди летиш? Куди летиш, чоловіче? І бам, і сразу лузямба. Сразу лузямба. І четверту каточку, естественно, що я виграв. Але четверта каточка була, до речі, потною. Там було п'ятдесят на п'ятдесят. Я програвав три один і виграв п'ять три. Було Потнєвич. Другий день аналогічно. Що? Першу виграв, другу програв, третю виграв, четверту програв. Четверта, знову ж таки, перша була нормальна, грубо говоря, easy. Е, друга була безшансовка, оце це де як вікенд ліга, ви розумієте, ви нічого не можете зробити. Тупо стоп, просто несеться, а ти просто сидиш і на жопі ровно нічого не можеш зробити. Яким би які б не були, це максимально тяжко. Далі. Третя каточка я виграв, і четверта каточка була п'ятдесят на п'ятдесят.
Програв, так буває. Я на останній хвилині, до речі, був програв. Ну і те саме в третій день, і те саме буде в четвертий, п'ятий, шостий, сьомий день. І до чого я веду, для чого я записую це відео? Якщо ця безтолкова контора не поміняє подбор і не зробить так, щоб тебе максимально душила, то, то ви розумієте, що ці всі кубки, як я, я тільки він вийшов, я сразу говорив, що парні, це анлак. Вам треба виграти чотири з чотирьох, ви розумієте, яким це треба бути кіберю, щоб виграти чотири з чотирьох, як повинні з, скластися зірочки. Тобто взяти вікенд лігу, ви робите чотири з чотирьох? Моментами робите, але це максимально рідко. Тобто ви граєте чотири підряд. Да, буває, але рідко. У мене, до речі, рекорд вісім підряд в вікенд лігі. Так, це, ну, це просто везіння. Нічого не більше, не менше. І тому, опять-таки, це рофло турік, рофло кубок, із якого вони зробили лютий пот. Ще раз напоминаю, оці карточки цього Орселіні або цього Матеуса, того не стоїть. Матеус окей, но Орселіні — це лютіша фода, якої ніхто не буде грати. Але контора робить так, що я должен просто рвати свій дуподенс, щоб залутати. Ви скажете, сім днів є, по-любому зробиш. Не зробиш. Чому, якщо ти не робиш одинадцять перемог, це нереально. Чому одинадцять? Чому іменно одинадцять, чому не дев'ять? Бо тому що дев'ять ми можна, до дев'яти можна дойти, до одинадцяти ти не доходиш. Чому? Бо тому що ти не вмієш перегравати гру. От ті матчі, які я назвав, як кожен день є один матч з цих чотирьох, який нереально виграти. Бо тому що я не можу переграти гру. Не сопа, а гру. Соп несеться, я нічого не можу зробити. Ну, ви самі розумієте, коли модельки стоять, картонки стоять, воротар не рухається, воротар тупить, відбору немає, корпуса немає, картонки не біжать і так далі. Це один матч, з чотирьох таки буває. І все. І відразу провали, ти програєш. І все. Тому, якщо, надіюся, в F C двадцять шість буде інший підбір, буде більш адекватнішим, і не буде він таким ламучим. Я ж, ну, я вангую, що у вас плюс-мінус така сама проблема, як і в мене з, з цим кубком. По факту, я ж говорю, це повинен бути рофло турик. Ти зайшов в гру, зіграв чотири катки, вийшов, але на ділі ти тупо просто рвеш настільки свій дуподенс. Заради чого? Повторюся, на, всі, на початку F C двадцять чотири, F C двадцять шість це була топ, тому що состав немає, картки всі хочуть залутати, але опять-таки ти нічого не зможеш зробити. Ви розумієте, що ці картки е, кібера, вони нахер не всралися. Чому? Бо тому що це фодер, ну, крім Матеуса, наверное. Матеусом що вона поб'є, тому що Матеус — це ім'я, правильно? Е, тому вони своє додали, бо тому що якби був, був біля Арселіні ще якийсь такий самий, плюс-мінус гравець, то ну нахер нікому надо, а так за счет Матеуса контора нас байтить. Звісно, тут дають хороші пакци, да? три вісімдесят сім, але опять-таки з цих три вісімдесят сім за сім днів я наразу не одного пака не залутаю, тому що це нереально зробити. Контора відразу тебе душить.
У вас так само було в Вікенд Лігі, ви, нап- наприклад, починаєте Вікенд Лігу, ви виграєте таких самих сопів, як ви. У вас тут п'ятдесят на п'ятдесят, ви їх щелкаєте. Одного щелкнуло, другого щелкнуло, третього щелкнуло, ви думаєте, я мамкін кібер. Контора каже: "Don't stop the horses, що ти спішиш? На, на, на", і сразу дає. Тобто, по факту, як повинно бути? Якщо ти виграєш, контора тобі давати должна сильних. Ну, не настільки сильних, що ти їм нічого не міг зробити. І виходить, ти знову скатуєшся, і знову потім щелкаєш хомячків, а потім контора думає: "Опа, ти опять сильний", і вона тобі обратно на, на, накидає. І в итоге ви, ви робите стільки-то, стільки-то перемог. Тобто е, ви не можете в- вийти в е, і побити свій рекорд Вікенд Ліги, бо тому що це, грубо говоря, нереально. Вас контора уравнює. І так само це в кубках. Так само було на Мальдіні, ви пам'ятаєте, так само було на Майкона, ви пам'ятаєте, хто там був. Ще Хаві Сімонс, ви пам'ятаєте, да? На Тоцах був. І тому, і тому подібні картки. Тут все однаково. Якщо ти не робиш один з перемог, це нереально. Але опять-таки, то кубки були, м- то кубки Мальдіні і Майкона не можна зрівняти з цим кубком, бо тому що то кубки серйозні, а це рофла турік. Це рофла кубок. Це просто зайти, зіграти чотири матча, виконати заданки, залутати експу і плюс пакци. Але контора просто уніжає, уніжає. Повторюся, топовим гравцям ці картки не потрібні, а е, роботягам вони потрібні, і мені потрібні, особливо Матеус. Але я його не можу зловити. <laughs> Це нереально, його вибити тупо unluck. У мене залишилося ще чотири дня, я ван ван вангую. Я не зроблю чотири з чотирьох, це тупо нереально. Да, є тут ще прикольні оці заданочки, мені теж подобається. Тут просто можна зіграти. Вам не обов'язково вигравати, як то кажуть. Ви можете просто зіграти, і це прикольно. Тут якісь дають еволюції безтолкові для е, рейтинга максимально вісім- дев'яносто п'ять. Ви рофлите, у мене вже всі картки дев'яносто сім. <clears throat> Не смішіть мої штани, контора. Зачем ти це позорище викатуєш в серпні місяці? Е, Пакци непогані, двадцять вісімдесят три, двадцять вісімдесят три, двадцять вісімдесят три, да, тут це непогано пакци, зараз, зараз ці рейтинги потрібні, тут ще якусь Матео дають, і на виході дають Думбія. Е, ро, ну, типа, нормальна картка. Да, вона зараз такому не потрібна, але на началі гри, коли буде такий кубок, в F C двадцять шість, я так поняв, він буде ча- е, частим гостем в нашій е, новій частині, і налутати цю карточку за просто зіграні матчі — це топ. Але опять-таки, за просто зіграні матчі, якщо ти хочеш вигравати і залуча, залутати, типа, топ нагороди, то у тебе шансів немає. Тому контора душить. Надіюсь, контора це змінить. Я дуже сильно хочу, щоб вона це поміняла. Бо шансів тупо немає. чотири з чотирьох це unluck. Такі от були, як то кажуть, нововведення, тому очікуємо F C двадцять шість, очікуємо кубок, очікуємо оці зміни. Надіюсь, це вони уберуть. Просто вони роблять все, що роботяги страдають, а топчикам воно нахер не всралося, грубо говоря. Але вони залутують тако, закритими очима тупо грають, пацани, <laughs> і лутають. А ми страдаємо. Контора, ну давай, ну якось зберись. Зберись, опять-таки. Е, ще одна інформація, хто знає, хто не знає, ж- Розділення без скіла в F C двадцять шість, тому я думаю, це все пофікситься. Тобто десятий шостий дів включно. Це, грубо говоря, ботики, а п'ятий еліта це будуть кібери. Але опять-таки, п'ятий і еліта це дуже сильна частота. І ви розумієте, що це якось трошки неправильне, е, як то кажуть, розділення. Але побачимо, як воно буде, ще нема, грубо говоря, офіційної інфи, це всього лиш слухи, але це п- слухи на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Ну, сто відсотків інформації ще немає. Якщо вони розділять, да, тоді буде проще, тоді, я думаю, тих чотири з чотирьох парні, б- х- б- челіки, які не самі кібери, як то кажуть, будуть лу- вилутувати, і шанси будуть. Шанси хоча б будуть п'ятдесят на п'ятдесят, а так, в трьох матчах в тебе шанси є. В двох матчах ти р- щелкаєш, в третьому матчі п'ятдесят на п'ятдесят, в четвертому матчі в тебе шансів немає. <laughs> Контора, надіюсь, ти все це зробиш красиво. Бо тому що це рофла турік, рофла кубок, а ми повинні потіть і шансів не мать. Більшість із вас розуміє, що ви бачите цю фігню чотири з чотирьох це нереально. Якось так, всім пока. Пишіть свої думки, до речі, по поводу того, що я сказав. Ви, ви згодні з цим чи ні? Буде цікаво послухати.